Війна внесла свої корективи у життя кожного українця. Сьогодні стало нормою зустрічати людей у військовій формі. Практично у кожного є друг чи подруга, які побували на нулі. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Але чи знають одесити, як правильно спілкуватися і поводитися, коли зустрічають військового, аби ненароком не завдати їм біль і незручності, і при цьому висловити повагу?
Я взагалі-то стараюся зайвий раз не зачіпати військових, бо в них дуже складна і нервова праця, і іноді навіть посттравматичні розлади, тож вони можуть не зрозуміти, коли зненацька до них хтось якось звертається, але якщо вони якось підходять, звертаються, то, звичайно, ввічливо, як зі звичайними людьми, бо все ж таки ми зараз в тилу знаходимось. Коли вони приходять до мене на роботу, можу їм каву безкоштовно зробити за їх важку працю, бо вони боронять там, а ми тут.
В моєму оточенні дуже багато військових. Ну, по-перше, я не піднімаю тему війни. І, по-друге, в мене робота така просто. Я працюю барбером, і дуже багато військових приходять стригтись до нас. І просто слухаю більше, ніж говорю. Ну, свою думку н- не розказую їм, бо щоб не було ніяких е, разногласий, так сказати.
Или отдать честь, не всю. Или постараться с благодарностью поклониться. Я думаю, что главное сейчас пожалеть наших мальчиков, каким-то образом выразить свою симпатию, поддержку. И, наверное, никаким образом не проигнорировать то, что они стараются защитить землю. Я должным образом всегда пытаюсь понять всю происходящую обстановку и людей, которые сейчас, наверное, находятся на передовой нашего мира, того мира, которым мы дорожим, чтобы его защитить и отстоять, наверное, заслуживает нашего уважения и нашей любви, и, безусловно, нашего внимания.
У нас дуже мало військових знайомих.
Наверно, нет, наверное.
Як поводити? Якщо вони звернуться до нас, то ми відповімо те, що треба. Поважаємо військових, як і з іншими людьми.
Чемно.
Чемно, як і з іншими людьми.
Кроме гордости и восторга ничего не испытываю. Просто это наши военные, это то, что кто-то, кто нас защищает. Конечно же, мы им безумно благодарны и всем им вернуться живым домой. И мы их всех ждем.
Військовим досить важко пояснити свій життєвий досвід цивільним, пережити ними, розповісти кількома словами та ще й так, щоб це стало зрозуміло, досить непросто. Тому потрібно виважено і обережно підходити до питань, які ви хочете поставити людині у формі. Про що ще варто пам'ятати при спілкуванні з військовим та чому не можна до них доторкатися, нам розповів підполковник Національної гвардії України, засновник спільноти «Повітряна тривога. Бережіть себе» у Telegram Сергій Судець.
Я думаю, якогось шаблону одного на всіх ми не можемо накласти. Тому такі справи – це дуже серйозні справи. Ну, що вони, думаю, що вони хочуть, я думаю, це, по-перше, щоб їх вдома зустріла сім'я, діти, ну, близькі. І просто надали можливість йому відпочити, адаптуватися до мирного життя, ну, яке воно є тут. Ну, якщо це Одеса, то в Одесі з обстрілами там і всім іншим. Тому що у мене є знайомий, він в Чорноморськ приїхав і, і були обстріли, це місяць назад, такі дуже потужні, і він, він мені дзвонить, говорить, капець, думав виспатись хоч у відпустці, але не вийшло. Тому так, я думаю, гадаю, що це шаблоном не може бути одним, це у кожного індивідуальна історія. Рахуй так, якщо ти це знайомий військовий, то, звісно, привітатись і спросити, як справи, які проблеми, може, якась допомога потрібна. Прийме він це, не прийме, це вже його питання. Я думаю, що людина знак поваги повинна віддати. Тому тільки так. А ви маєте на увазі, якщо це незнайомий військовий, я думаю, руку прикласти до серця і пройти мимо, і, і це буде е, віддана та шана, яку він заслуговує.
Так, а якщо це незнайомо,
А бігти до нього або там його там щось питати, ну, представте, мільйонне місто, і буде кожний ходити і, і щось розповідати або питати у військового. Ні, це, цього не треба робити. Та я думаю, зовсім не треба нічого питати у людини і все. Щоб не трогати його, там, спогади його не витягувати і все інше. Для цього є там спеціалісти, якщо вже військовослужбовець е, має якусь там, бачить, що в нього якась проблема в якому-то ракурсі психологічно, то звернеться до психологів, там вже відпрацюють. Тому ми ж не психологи, і люди не психологи. Е, тому все опять банальніше і простіше. Тому не треба чіпати людину. Е, він зробив велику справу, там, якщо він віддав здоров'я, то це треба просто поважати. Якщо це ваш знайомий, знайома, то віддати всю міру поваги за ту зроблену справу, за оборону України.
Більше, я думаю, нічого не треба вигадувати, не запихувати там цукерки або ще щось таке. Це... Якщо це близькі люди, то зрозуміло, ви там вже самі будете відчувати, що, що йому потрібно, що ви можете надати людині. Так. Тому просто повага і, і цінувати людину, яка б вона не була.
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин, та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.